Хтось продавав свій голос за 500 гривень, а то і більше. І так було. Хтось по приколу ставив галочку, а ось я проголосую по приколу. Хтось взагалі лишився вдома, сказав, та я не піду на вибори. Бо все одно нічого не зміниться. Що я можу вирішити? Що мій голос там вирішить? Але змінюється щодня ситуація. Кожного дня ситуація змінюється. Дитина не може стати на чергу в садок, бо грошей немає. Хворий не може зробити МРТ, бо безкоштовних місць немає. Старенька бабуся рахує копійки в магазині, бо її пенсія менше, ніж один депутатський обід у Києві. Я образно це кажу. Але так же відбувається. Люди ж рахують копійки, що їм купити, на чому зекономити. І ось приклад життя. Іван, 2019 рік. Він голосував, бо йому обіцяли дешевий газ. І кінець епохи бідності обіцяли. І він проголосував. А тепер його донька в Польщі знаходиться. Йому підвищили податки, які він сплачує, у нього нічого не залишається після сплати податків. А в його місті немає лікаря, бо скоротили ставку. А йому треба прийти на прийом до лікаря. А немає лікаря, все скоротили. Іван же, звісно, обурений. Всі винні, тільки не він. Але що змінилося? Що змінилося? Він тоді не думав про це. Взагалі не думав. Прийшов, проголосував і все. Йому ж пообіцяли там. Не перевіряв кандидатів, хто вони, яка їхня історія життя. Не робив аналізу, не замислювався. Взагалі просто прийшов, проголосував і все. Бо десь почув від когось. Він як мільйони. Іван – це Україна. Ось таких Іванів дуже багато. І ось оці вибори, які були, вони показали сутність українців.